Шановний громадянин, я до вас звертаюся.
А! Що таке?
Чого ви кричите?
А що ти лякаєш?
Як я лякаю? Я до вас...
Блядь, нормальний чи ні?
Чого ви кричите?
Ти нормальний лякати людину?
Як я вас лякаю? Я до вас тричі. Шановний громадянин, я до вас звертаюся. Мене звати Марусенко Андрій, капітан поліції. Ось моє посвідчення. Будь ласка, ознайомтеся. Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, будь ласка, шановний громадянин. Мені треба перевірити ваші документи.
Ти мене затримуєш?
Я хочу перевірити ваші документи згідно статті тридцять другої закону України про національну поліцію.
Я щось порушив?
Перевірка документів згідно...
Я щось порушив?
Перевірка документів згідно тридцять другої статті України про національну поліцію.
<clears throat> Як звати? Прізвище?
Я вам тільки що представився, ще раз. Ні, я вам показую. Можете ознайомитися.
Ти хочеш мої документи? Ну ти ж мені не показуєш, мої документи у мами.
Я ж вам... Я вам щойно показав.
Мої документи у мами.
Двічі показав.
Ти ж не даєш зняти? Покажи.
Я вам дав ознайомитися.
Я не ознайомився, покажи.
Будь ласка, ознайомитися. Ні.
Ну, мої документи теж у мами. Ти мене затримуєш, відійди.
Шановний, я вас не затримую, я хочу ознайомитися.
Відійди, бо я дурний.
Так я хочу ознайомитися з вашими документами.
Кажу, відійди.
Куди мені відійти?
Що ти хочеш від мене?
Ще раз кажу, документ.
Я не бачу, хто ти взагалі такий.
Я вам тільки що пред'явив.
Ти камеру включив?
Звісно.
А чого ти мене не повідомив згідно з сорокової статті? Включай камеру, щоб конфліктних ситуацій не було. Включай камеру, кажу.
Шановний громадянин. Шановний громадянин.
Камеру включай.
Ви не тикайте мені, я до вас нормально звертаюся.
Та мені по барабану, віриш чи ні?
Так і мені по барабану.
Тож ти, хлопчик, ухилянт один, ну за цього будемо мовчати. І ото сидить морда бролера другий. До побачення нахер.